Вітаю в етері DniproTV «Контекст». Гість програми – документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю, дякую, що долучився. З Днем Державного герба тебе.
Вітаю, друже, навзаєм.
Богдане, військовий оглядач Костянтин Машовець зазначає, що ситуація на Новопавлівському напрямку продовжує погіршуватися і пише про декілька факторів, які впливають на це. По-перше, ворог намагається вичавити із захопленого ним населеного пункту Андріївка все можливе, зокрема, намагається ліквідувати залишки Курахівського плацдарму зе ес у. А ще росіяни наполегливо намагаються наступати з рубежу Надеждинка, Срібне у західному напрямку. Саме про це і пише Машовець. Чи можеш ти прокоментувати ситуацію на цьому напрямку?
Цей курахівський мішок, е, насправді це спроба вищого військово-політичного керівництва нашої держави тримати за околиці Курахова. І в певний момент навіть були спроби е, контратакувати, зайти, повернутися на Курахівську ТЕЦ. Звичайно, що, на жаль, ці спроби були невдалими. І взагалі ті умови, в яких перебувають, перебували, перебувають Збройні Сили України в самому мішку, вони вкрай складні. І, звичайно, що е, вести бойові дії в таких умовах дуже складно, і враховуючи навіть ті погодні умови, які зараз. Е, тому росіяни зараз складають досить багато е, сил, е, живи, живої своєї сили для того, щоб зарізати цей курахівський мішок, е, вирівняти лінію фронту і вже е, безпосередньо рухатись до адмінкордонів Дніпропетровської, Запорізької областей. Звичайно, якщо подивитись на карту Deep State, зокрема на Андріївку, там можна побачити такі червоні смужки, тобто зазначено, що ця територія контролюється ворогом. І вже дедалі частіше з'являються ось такі позначення, коли ворог, в принципі, він просто намагається заїхати в певний населений пункт, тобто формується колона там з декількох одиниць технік, п'ять-шість. В голові колони йде танк, максимально обварений, захищений, на якому стоять засоби радіоелектронної боротьби. І ось така колона має заїхати в визначений населений пункт. Піхота повинна спішитись, закріпитись в навколишніх будинках, а колона, в свою чергу, повернутись назад.
На жаль, було багато вже таких випадків, зокрема, це і Новий Комар, і не так давно це Новосілка, коли такі колони, вони виявлялись заздалегідь, але ось ці засоби радіоелектронної боротьби не дозволяли нашим безпосередньо еф пі ві-дронам вражати цю техніку, і піхота спішувалась, закріплялась, і ці колони вже тільки на виході їм була змога завдати вогневого ураження по ним. Тому, звичайно, що тут ворог застосовує і е, такі мотоциклетні свої підрозділи. Зараз фактично в кожній російській бригаді є е, мотоциклетні роти або мотоциклетні взводи, де безпосередньо е, штурмовики російські вже на мотоциклах або квадроциклах намагаються ось скоротити е, підхід до наших позицій, спішитись і штурмувати. Тому тут ворог використовує ось всі ті е, наявні засоби, е, які вони вже перевірили часом. Звичайно, що е, використання таких засобів і так, такої е, манери війни, воно веде з собою значні втрати. Але Російська Федерація готова йти на ці втрати, тому що ми знаємо, що мобілізаційний потенціал Російської Федерації, він досить високий, і Російська Федерація в місяць може мобілізувати там приблизно тридцять-сорок тисяч нових контрактників, які відправляються на війну в Україну. При цьому Російська Федерація несе втрати там близько п'ятнадцяти, можливо, двадцяти тисяч своїх військовослужбовців ось е, під час таких, такої активної фази російсько-української війни.
Богдане, військовослужбовець з позивним «Мучной» також звертає увагу на загострення ситуації на Новопавлівському напрямку, зазначає про оточення населеного пункту Улакли. Військовий говорить, що навіть резервні групи не змогли вирішити цю ситуацію, навпаки, її ускладнили та призвели до втрат, які там, по суті, не повинні були відбутися. Що ти думаєш з цього приводу?
Ну, це фактично те, про що я і казав там стосовно Курахівської ТЕЦ, коли є завдання е, штурмувати, закріпитись. Фактично, е, це така дзеркальна ситуація, коли е, є наказ триматись е, і безпосередньо відновити положення, яке було втрачено. Ну і я думаю, що в принципі остання новина, яка е, була щодо зміни комбригів аж трьох бригад на цьому напрямку, це тридцять третьої механізованої, сорок шостої аеромобільної, тридцять п'ятої, е, тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Це свідчить про те, що, скоріш за все, ставка Верховного Головнокомандувача, вона не задоволена тим, е, як ідуть хід бойових дій іде тут, або, можливо, не задоволена тим, як доповідають про те, що відбувається на Курахівському напрямку. Звичайно, ми бачимо, що такі дії, вони, е, і, вони покликані на те, щоб все ж таки залишитись е, силам оборони України е, на околицях Курахова. Е, розумію, що не хочеться залишати цю думку, що в нас все ще є якась перспектива е, повернути контроль, хоч якийсь контроль над територією цього міста, але в умовах е, тих, той інтенсивності втрат і взагалі досвід е, бойових дій в таких складних умовах, все ж таки треба говорити, що е, сили оборони повинні відійти на більш зручні, підготовлені рубежі оборони і вже там е, тримати, е, стримувати російські війська. Е, тому навіть втрата ось цих декількох населених пунктів, вона критично не позначиться е, на ході війни. Але ми, в свою чергу, збережемо людей, свій ресурс матеріальний, технічний, для того, щоб продовжувати бойові дії.
Богдане, з чим ти пов'язуєш умовні успіхи наших сил біля Удачного та Котлиного? Там вдається стримувати та навіть подекуди вибивати противника з позицій.
Е, насправді ці успіхи, вони е, не раптові. Це е, систематичні дії, які були виконані, зокрема, завдяки е, ОТО «Донецьк» і участі генерала Тарнавського. Е, на цьому напрямку, е, зокрема, е, Т Г Р Покровськ, е, на базі Т Г Р Покровськ була створена також е, координаційний штаб безпілотних систем. І завдяки цьому, е, цій координації, взаємодії між підрозділами, між бригадами, між з'єднаннями, які е, стоять на цьому напрямку, е, була, е, так би мовити, е, здійснена проста взаємодія, і це дало результат, вдалося на даний момент призупинити е, наступ ворога. Е, російським підрозділам на цьому напрямку зараз вкрай важко. І, зокрема, про це навіть зазначають російські телеграм-канали, е, які відверто пишуть про те, що дорога від Селідова до е, Удачного – це е, дев'ятнадцять кілометрів дороги смерті. І є багато вже відео від російських військовослужбовців, де вони знімають цю дорогу, де безліч знищеної російської техніки, безліч знищених росіян, російської піхоти. І ось ці дії вони призвели до результату. Тобто це не випадковість, це не якісь бездумні там були кроки, давайте вперед-вперед, зібрали людей, завтра штурмуємо. Ні. Був. Це проста координація сил оборони на цьому напрямку. І це такі дії дають результат. Звичайно, що ось таке, е, такі, е, така взаємодія, вона повинна масштабуватись в рамках ОТУ Донецьк. І, зокрема, якщо такі е, координаційні штаби будуть безпосередньо і на Курахівському напрямку, тоді ми зможемо е, зупинити ворога. Але, звичайно, що е, є і певна складність, відверто скажу, що е, багато хто звик, так би мовити, діяти по старінки. І ось ці нововведення, так би мовити, е, не всі були ним е, дуже задоволені, але коли бачать результат, звичайно, що думки вже зовсім інші.
Щодо Великоновосілківського напрямку, Мучной зазначає, що на цій ділянці фронту росіяни застосовують дрони на оптоволокні. І це дозволяє вибивати наші підрозділи з опорних пунктів та стрімко спрямовувати піхоту. При цьому є просування ворога до населеного пункту Бурлацьке. Нашій армії все ще не вдається знайти ефективних методів боротьби з ворожими дронами на оптиці. Що відбувається?
Насправді ми бачимо, що росіяни вже масштабують цю технологію дронів на оптоволокні. Тобто, якщо спочатку це був безпосередньо Покровський напрямок та е, Курська область, е, вже зараз ось ці, ця технологія, вона масштабується. І можна відверто сказати, сказати, що це вже, так би мовити, не прототип, а вже серія, масштабна серія використання даних дронів. Звичайно, що протидія від даних дронів є, вона не масова. Зокрема, птахи Мадяра, вони в себе на ютуб-каналі опублікували навіть відео по знищенню таких дронів на оптоволокні. Тут вже питання технологій і тому, що для цього потрібні такі, знаєте, мобільні станції П П О з радарами міліметрового діапазону, потрібні спеціалісти, тобто повинна бути розгалужена система протиповітряної оборони проти ось таких малих дронів. Це вже умови сучасної війни. Звичайно, що ефективність цих дронів при правильному використанні, вона є досить великою. Тому, в принципі, і росіяни зараз багато показують результатів влучань. Але все ж таки, якщо ми беремо піхоту, варто зазначити, що шістдесят чотири відсотки втрат української, українська піхота несе саме від дронів, від російських дронів зі скидами. Це дрони Mavic Autel, на які вішаються гранати, воги, і які безпосередньо скидують дані вогневі засоби на нашу піхоту. Тому, звичайно, що і потрібна протидія від таких засобів. Тому і потрібна, ще раз повторю, ешелонована е, лінія засобів радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, засобів е, протиповітряної оборони проти малих дронів. Е, тільки в такому випадку е, ми зможемо е, зупинити все ж таки ось е, просування. Тому що ми багато говоримо так там про російську піхоту, про е, ресурс російської армії, про е, постійне поповнення. Але, е, звичайно, що російська армія також вже за, на третій рік повномасштабної війни вона спирається безпосередньо на ось ці малі негабаритні дрони, які дійсно е, стали сучасним, е, сучасним видом озброєння. В принципі, дія російської армії, вона побудована для того, щоб е, максимально е, завдати втрат нашій піхоті на позиціях. Е, потім е, російська піхота мобільно, швидкісно повинна зайти на наші позиції і безпосередньо вже вступити в ближній стрілецький бій. Тому, звичайно, що нам потрібно вирішувати проблему боротьби з малими дронами, тому що противник, звичайно, має навіть в таких засобах перевагу. Безпосередньо самі дрони Росія може закупати в Китай, це набагато простіше, вигідніше. Тому навіть були такі випадки, коли Китай блокував з нашого боку там спроби купляти якісь там габаритні вантажі запчастин або коптерів з нашого боку. Тому, звичайно, що для Китая Росія тут набагато ближче.
Богдане, фонд, який має назву «Схід СОС», звернувся до обласної влади Дніпропетровщини із закликом про оголошення обов'язкової евакуації мешканців населених пунктів, що межують із Донецькою областю. Фонд підкріплює власну позицію чотирма пунктами у цьому зверненні. Чому це важливо зробити? І, окрім іншого, у пункті номер три фонд зазначає таке. Евакуйовані з Дніпропетровської області наразі не можуть отримати повноцінну підтримку від держави. Всі послуги доступні лише врятованим з територій, де оголошено обов'язкову евакуацію. Без ухвалення відповідного рішення представники маломобільних груп населення, зокрема і люди з інвалідністю та особи старшого віку, часто не наважуються на порятунок через страх опинитися в новому місці без підтримки. Яка твоя думка з цього приводу?
Я думаю, що настав час непопулярних рішень, тому треба визнати, що дійсно безпекова ситуація в самій Новопавлівці і в цій громаді, вона досить складна. І я думаю, що люди, волонтери, які безпосередньо регулярно туди їздять, регулярно допомагають, регулярно спілкуються з цими людьми, у них інформації про ось цю безпекову ситуацію набагато більше, ніж у будь-кого. Тому я довіряю цим словам і, звичайно, підтримую, що вже зараз потрібно людей евакуйовувати. Не в той момент, коли вже безпосередньо почнуть е, по цим населеним пунктам працювати не тільки російська авіація, а й реактивна артилерія, ствольна артилерія. Тоді вже будуть, на жаль, жертви. А коли вже ми дійдемо до такого, вже якісь подальші дії будуть більш ускладнені. Тому, звичайно, що евакуація – це одна е, зараз з найнагальніших питань, яке е, стоїть, особливо на східній Дніпропетровщині.
Що ж, друзі, варто зазначити, що наразі йде добровільна евакуація з прифронтових громад Дніпропетровщини, і обласна військова адміністрація наголошує на тому, що допомагає усім бажаючим евакуюватися, усім необхідним і житлом, і усілякою допомогою. Зараз з'явиться номер телефону гарячої лінії щодо евакуації, тому якщо прийняли таке рішення, не зволікайте, телефонуйте, звертайтеся до місцевої влади, яка допоможе вам розібратися з цим питанням. Експосол Сполучених Штатів Америки в Росії Майкл Макфол у соцмережі Екс повідомив, що адміністрація Сполучених Штатів запропонувала Росії умови для перемир'я в Україні. І, за його даними, йдеться про такі умови: збереження окупованих територій і відсутність членства України в НАТО. Отже, наразі, наскільки мені зрозуміло, існує реальна загроза, що все, що росіяни окупують до ймовірного моменту припинення вогню, може залишитися за окупантами. Відтак, вкрай важливо усіма доступними методами та ресурсами не дати російській армії фізично перетнути межі адмінкордонів Дніпропетровщини, щоб американці не подарували їм ще й ці території, помешкання, майно, малу батьківщину мешканців нашої області. Чи моє враження, яке склалося, занадто алармістське, як вважаєш?
Взагалі важко коментувати там події останніх днів, те, що є в новинах, так, в соціальних мережах, те, що відбувається, які там контекст перемовин між Російською Федерацією та Сполученими Штатами. Звичайно, що все це, з цього, це тільки політичні заяви, і ніякої конкретики в цьому немає. З нашого боку треба просто кожного дня виконувати ту роботу, яка покладена на, на нього. Так? І, звичайно, що багато хто вже приводить там аналогії з того, що відбувається, це там з тридцять восьмим роком, там Мюнхенський договір, так. Все ж таки, я сподіваюся, що адміністрація Трампа і знайде якісь важелі впливу на Російську Федерацію, тобто не ось таким чином, так, коли ми повинні кому... Ми, в свою чергу, так, ми вже віддали багато, ми віддали ядерну зброю, так. Ми, на жаль, віддали багато життів наших громадян. І, і зараз ті, взагалі, ті тенденції, ті розмови, як вони відбуваються, вони багато несуть зневіри, так, у російське, у українське суспільство. І на фоні того російська пропаганда просто отримує ейфорію. Звичайно, що як корінному жителю Дніпропетровщини завжди важко сприймати інформацію про те, що ворог наближається до твоєї батьківщини. І на фоні цих подій просто хочеться закликати кожного українця ще більше допомагати Збройним силам, силам оборони України, донатити і не, не втратити віру у... Я вже не кажу е, про перемогу. Я е, зазначив так, що Україні повинен, повинен бути справедливий мир. Той мир, який протримається там не е, рік, два, три, чотири, коли Російська Федерація знову вирішить е, вести війська вже там на іншу територію України. А це відбутись може при умовах того, що відбувається, і тих закликів, і тих умов, які зараз нам ставить, чи намагається поставити о, в рамках там через ЗМІ е, Сполучені Штати і, звичайно, що і Російська Федерація. Е, все це може бути передумовами для наступної російсько-української війни. Ми що, е, ми розуміємо, що Російська Федерація є не план мінімум, а є план максимум. І в цей план максимум, звичайно, входить і е, Миколаївська область, і Одеська, і е, вихід до Придністров'я, далі Сувальський коридор, е, країни Балтики. Це все план максимум. Ну, Я думаю, що Росія там на найближчі п'ятнадцять-двадцять років готова йти на ось ці військове загострення. І тому, е, якщо Сполучені Штати, ми відверто кажемо про те, що ми так, ми залежимо від Сполучених Штатів, від їхньої військової підтримки, від їхньої фінансової підтримки. Якщо Штати втратять інтерес до порядку безпосередньо в Європі, тоді це призведе до ще більш важкої війни, але вже не тільки для України, але й для е, Східної Європи.
Голова Новопавлівської громади Микола Гаврилов нещодавно склав в себе повноваження. За його словами, шістнадцять з двадцяти наявних депутатів сільради також склали свої повноваження. І таким чином Новопавлівська сільська громада є неповноважною. Обов'язки голови наразі виконує секретар ради. Мета – це критична потреба, на думку екс-голови та депутатів, створення у громаді військової адміністрації. І складення повноважень, на їхню думку, має прискорити якраз це, цей процес і її створення. Окрім цього, Микола Гаврилов звернувся до голів інших громад, до підприємців з проханням надати як мінімум десять екскаваторів. І ця допомога, за його словами, вкрай потрібна для військових наразі. І наскільки відомо нашій редакції, поки що ця задача не вирішена. Достатньої кількості техніки немає. Отже, що думаєш навколо ситуації, що складається у наших прифронтових громадах, і наскільки ситуація дійсно критична просто зараз?
По-перше, Микола Гаврилов – це людина дійсно, яка визиває повагу, тому що він один з перших, хто е, зазначив про проблематику, е, яка є на Східній Дніпропетровщині, і постійно відверто казав про ситуаційну, е, про ситуаційну безпеку е, в Новопавлівці. Е, тому, звичайно, що те, що ця людина робить, є е, таким дзвіночком, що дійсно вже настав час непопулярних рішень, рішень, які, можливо, викличуть. Я не хочу казати про паніку, я хочу сказати, що потрібно певний порядок дій, який просто збереже життя людей, громадян України. Звичайно, що стосовно техніки, я скажу відверто, що я бачив ті е, оборонні споруди, ті ротні опорні пункти, які були побудовані ще в минулому році. І е, це не моя думка, не тільки моя думка, це і думка військових, і які теж відверто про це говорять в засобах масової інформації, про те, що дані опорні пункти, ротні опорні пункти, які е, збудувались на висотах, вони просто не відповідають критеріям сучасної війни. І в умовах технологій сучасної війни, коли росіяни вже атакують наші позиції дронами на оптоволокні, де вони можуть достатньо точно вражати визначені цілі, ротні опорні пункти на сто-сто п'ятдесят людей, які потрібно заводити, не перекриті. І, звичайно, там е, бліндажі капсульного типу, але в масштабі сучасної війни це е, просто е, витрачені кошти в нікуди. І, е, але всупереч цьому зазначу, що все ж таки, наприклад, там під е, Краматорськом, під Добропіллям зараз вже е, будуються більш сучасні е, укриття, е, безпосередні позиції, які відповідають вже критеріям сучасної війни. І ось це е, ми бачимо такі дві різні, знаєте, дві різні історії. Тому, звичайно, що е, ті громади, які прифронтові, е, вони повинні свій зараз ресурс, технічний ресурс спрямовувати е, разом з військовими для е, того, щоб е, сформувати для е, певну лінію оборони, допомогти нашим військовим. Ну і, звичайно, що е, без цього, без цієї консолідації між громадами і військовими, е, самим військовим буде дуже складно це зробити. Тому що солдат, коли е, з лінії фронту відсувається далі, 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 ну, вибачте, йому немає часу для того, щоб іще обладнувати свої позиції. Тобто, і в той момент, коли у нас бійці знаходяться на позиції по сорок днів, там, по тридцять, є і, на жаль, більше терміни. Тому це реалії війни.
Ну що ж, друзі, якщо є можливість допомогти нашим прифронтовим громадам екскаваторами, будь ласка, допоможіть, звертайтеся до голів прифронтових громад, це наразі дуже необхідно. Богдане, дякую тобі. Дякую за цю розмову, перемоги, мирного неба. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами був документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.